Виходять, виходять, дайте їм вийти. Ви що, дайте їм вийти. От виходять наші малюш... малюки. Виходять. Сонечко таке гарне сьогодні, друге жовтня, гарне сонечко. Потихеньку виходять наші малюки. Ой, смішнючки. Ще не всі вийшли. Ще не всі вийшли. Ронік, грайся красиво. Ронік, грайся красиво. Друге жовтня. Пізнаєм своїх. Хто там? О, дівчинка жовто-блакитна. <laughs> Ой, ну куди ти, Роні, попісяв? Боже, безтолковка. Угу. І рожева. Продивляється. Можна вийти чи ні? Іди сюди. Кусі, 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 кусі. Там же малий де- десь побіг. Де він там? От він, біжить аж издалека. Хто це такий в мене? Хто це такий? Ну хто це такий? М? Ну, тут і дорослі не проч погратися. Так, йду іграшки беру. Так, давайте не заважайте малюкам, будь ласка. Не заважайте малюкам. Там трубу покладу. Вони через трубу не будуть туди пробігати. Так, малютка, давай. Куда? Чекаємо тата нашого, щоб приїхав і зробив нам заборчик. О, хтось в трубу вже заліз. От молодець. Хто туди заліз? Яка пупка туди залізла? Ой. Бліднорожева. Так, вам туди не надо, вам туди не надо, там, там дорослі.
Так, так, так. Ай, малютка, як їй приятно. От таке. Хто ти, ти така? Ти хто така? А, вон ти вільна дівчинка, вільна дівчинка. Дівчинка вільна. Будь ласка, запитуйте. Ти, а ти, а ти, а ти. Каже, мене вже чекають, на мене вже чекають, да, на мене вже чекають, чекають вже на мене, на цю дівчинку. А ти чого туди зайшов, а? Малий, ти чого туди зайшов? Кусі, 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 кусі. Ще там один. Кусі, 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 кусі. Кусічки. Ні, самі це прям просто неможливо. Так. Роня, на. Всі граються. Так, рахуємо. Раз, два, три, какунькає. Чотири, п'ять. Куся, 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 Куся. Иди сюда. Кто туда пошел? <laughs> Куда ты пошел? Куда эта розовая пошла? Я не могу так за тобой смотреть. Еще побежал. Мне тут забор нужен. Куся, Куся, Куся. <laughs> Быстро, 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 быстро. Быстро, быстро, быстро. Быстро, быстро. Быстро. Двое прибежали, двое убежали. Ой. Так, Роник. Роня. Ой, як їм радосно, як їм радосно. Пробуй трошки пофоткати.